Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, у нинішній передачі запрошую вас помандрувати до Палестини, де Ісус звершив одне із своїх найбільших чудес, а саме воскресив померлого Лазаря. В цьому уривку Євангелія від Івана розповідається, як Ісус воскресив чоловіка на ім'я Лазар, який чотири дні перебував у гробі. Ім'я Лазар з єврейської мови перекладається як «Божа поміч», «Бог допомагає». Так тому, що саме Бог був тим, хто допоміг Лазарю чудесним чином, повернувши його до життя. Ось послухайте цю історію. Наближалося свято єврейської Пасхи, а з ним наставали і останні дні життя Ісуса Христа на землі. Злоба фарисеїв і начальників юдейських дійшла краю. Їхні серця закам'яніли від заздрощів, владолюбства та інших пороків, і вони не хотіли прийняти лагідне і милосердне вчення Христа. Вони вичікували зручного моменту, щоб схопити Спасителя і віддати на смерть. І ось тепер їхній час наближався. Наставала влада темряви, і Господь віддавався в руки людські. У той час у селищі Витанії захворів Лазар, брат Марти і Марії. Лазар був другом Ісуса. Вони дуже любили один одного. Ісус часто гостював у родині Лазаря і його сестер. Коли ж Лазар захворів, Ісуса Христа не було в Юдеї. Сестри послали сказати йому: «Господи, ось кого ти любиш, не здужає». Ісус Христос, почувши це, сказав: «Ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоб через неї прославився Син чоловічий». Ісус наче не поспішає, затримується, дозволяє, щоб Лазар помер і чотири дні перебував у гробниці. Господь має свій час, не керується людським виміром часу і поспіхом. Він рахує по-своєму, керуючись Божим часом, який ми називаємо Кайросом. Ісус дивиться на хворобу Лазаря інакше, ніж люди, адже Він бачить далі і знає, що смерть і воскресіння Лазаря стануть часом благодаті для учнів та очевидців чуда. Пробувши ще два дні на тому місці, де знаходився, Спаситель сказав учням: «Підемо знову до Юдеї. Лазар, друг наш, заснув, але я йду розбудити його». Ісус Христос говорив їм про смерть Лазаря, а учні думали, що Він говорить про звичайний сон. А оскільки сон під час хвороби є добрим знаком одужання, то вони сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Тоді Ісус Христос сказав їм просто: «Лазар помер, і я радію за вас, що я там не був, щоб ви увірували, але ходімо до нього».
Коли Ісус прийшов до Витанії, то Лазар уже чотири дні був у гробі. Багато юдеїв з Єрусалима прийшли до Марти і Марії, щоб утішити їх в скорботі. Марта першою довідалася про прихід Спасителя і поспішила назустріч. Марія ж у великій печалі сиділа вдома. Коли Марта зустріла Спасителя, то сказала: «Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Але і тепер знаю, що коли чого ти попросиш у Бога, дасть тобі». Ісус Христос говорить їй: «Воскресне брат твій». Марта ж сказала йому: «Знаю, що воскресне при воскресінні в останній день, тобто в день загального воскресіння при кінці світу». Тоді Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя, хто вірує у мене, якщо і помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує у мене, не помре повіки. Чи віриш цьому?» Марта відповіла йому: «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». Потім Марта поспішила додому і тихо сказала своїй сестрі Марії: «Учитель тут і кличе тебе». Марія, як тільки почула цю радісну вістку, швидко підвелась і пішла до Ісуса. Юдеї, які були з нею в домі і втішали її, бачачи, що Марія поспіхом встала і вийшла, пішли за нею, думаючи, що вона пішла до братової могили плакати. Спаситель же ще не входив у село, але був на тому місці, де зустріла його Марта. Марія прийшла до Ісуса Христа, впала до його ніг і сказала: «Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій». Ісус, побачивши Марію, яка плакала, та юдеїв, які прийшли з нею, сам уболівав духом і зворушився, і сказав: «Де ви поклали його?» Кажуть йому: «Господи, піди і подивись». Ісус Христос заплакав. Коли підійшли до гробу Лазаря, а це була печера, і вхід у неї було завалено каменем, Ісус Христос сказав: «Відваліть камінь». Марта сказала йому: «Господи, вже смердить, тобто тіло розкладається, бо чотири дні, як він у гробі». Ісус говорить їй: «Чи не казав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш славу Божу?» Камінь було відвалено. Тоді Ісус звів очі до неба і сказав Богові своєму Отцю: «Отче, хвалу тобі воздаю, що ти почув мене, я і знав, що ти завжди мене почуєш, але сказав це для народу, який стоїть тут, щоб повірили, що ти послав мене». Промовивши ці слова, Ісус Христос гучним голосом сказав: «Лазаре, вийди геть!» І вийшов померлий з печери, загорнутий у погребальні пелени. Ісус Христос сказав їм: «Розв'яжіть його, нехай іде». Ісус закликає Лазаря вийти з гробу назовні. Він і нас закликає вийти із гробів, в яких ми закрилися, або інші нас там закрили. Він запрошує вийти з власного егоїзму, людського мислення, наших страхів, але почути його голос і по-іншому подивитися на наше життя. Господь бажає відсунути камінь з нашого серця, який не дозволяє рухатися вперед, і дати нам внутрішню свободу, щоб ми більше не були Залежними та поневоленими очікуваннями інших та власними очікуваннями від життя. Лазар є улюбленим учнем Христа, отож близький до нього. Однак любов не позбавляє страждань, труднощів чи криз у житті приятеля. Христос поводиться із своїми учнями та друзями як добрий вчитель, бажаючи дозрівання, зростання та вміння вистояти у випробуваннях. Господь формує своїх учнів таким чином, щоб вони вміли цілковито покладатися на нього та довіряти йому. Терпіння, хвороба, випробування є школою любові та тестом на витривалість учня. Слова, звернені до Христа, «Той, кого любиш, не здужає», показують, що послідовники Христа не позбавлені випробувань. Важкі досвіди, терпіння можуть стати можливістю для прослави Бога. Ісус вірить, що Бог має бути прославлений у всьому. Однак не всі це розуміють. Небагато є тих, хто дивиться на важкі обставини життя з вірою і любов'ю. Такі моменти можуть знеохотити та підірвати довіру до Бога та віддалити від Нього. Але приятелі Ісуса часто ідуть дорогою страждань, вони зміцнені вірою та сприймають випробування з іншої перспективи. Чого ж ще навчає нас ця подія? Насамперед Христос показує нам, як треба спішити на допомогу ближнім, і що дружба є дуже важливою у нашому житті. Сам Христос високо оцінює дружбу, називаючи своїх послідовників друзями. Тож слугами вже не називатиму вас, слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все вам об'явив, що чув від Отця мого. Ми теж є друзями Ісуса Христа. Він завжди присутній біля нас, опікується нами, любить нас. Заради нас Він віддав своє життя на хресті, аби ми були щасливими. Ісус, вважаючи нас своїми друзями, відкриває нам таємниці свого царства та допомагає нам у різних потребах. Отож, якщо хочемо бути справжніми друзями Христа, то нам потрібно навчитися довіряти Йому, запрошувати, аби Він допомагав нам, любити Його і, звичайно, старатися бути подібними до Нього.